І так, друзі, всіх вітаю на каналі Голос УкраЇни. І сьогодні ми продовжуємо стежити за подіями на фронті. На жаль, поганих новин дуже багато. Фронт дуже сильно просідає, і росіяни фактично завершують оточення Покровська та просуваються в Дніпропетровській області. Але давайте про все по порядку. Почнемо із ситуації на Сумському напрямку. Тут сьогодні росіяни провели кілька атак в районі Олексіївки, Яблунівки і біля села Кіндратівка та Андріївка на полях. Успіхів не досягли, і лінія фронту тут залишається без змін. Загалом активність тут знизилась, і росіяни великих ресурсів на цей напрямок більше не виділяють. Тепер переходимо до Харківського напрямку. Тут ситуація також більш-менш стабільна. В районі Харкова росіяни нових наступальних дій не проводять. Тут ми бачимо тільки обстріли. Росіяни фіксують пересування росіян по позиціях і намагаються завдавати ударів. Це все фактично прикордонна і прифронтова територія. Бачимо, що завдають ударів фактично тільки по посадках. Але ж ніяких змін по лінії фронту тут немає, і давайте переходити до Вовчанська. Тут ситуація, на жаль, незрозуміла. Росіяни заявляють, що вони просунулись фактично до села Синельникова, але українська сторона вже три дні не підтверджує цю інформацію зовсім і кажуть, що тільки в Вовчанську бої продовжуються. Але росіяни показують, що вони нібито тут просуваються, показують бійців З С У в цьому напрямку, де вони вже просунулись і закріпились, і показують, як вони знищують бійців З С У, знищують домівки. Тож поки що невідомо, наскільки там реально ситуація погіршилась. Поки що треба дочекатись. Полонених показують З С У. Треба дочекатись офіційних підтверджень від української сторони. Я поки що не можу стверджувати, що росіяни там дійсно серйозно просунулись. Тепер переходимо до ситуації в районі Великого Бурлука. Тут росіяни продовжують наступальні дії. Ми бачимо, що тут велика сіра зона, але ж прорватися до Дворічанського і захопити Бологівку вони так і не можуть, і лінія фронту тут залишається без змін. У напрямку Дворічної ситуація залишається досить стабільною. Росіяни тут проводять атаки на Кіндратівку, але успіхів не досягають, і лінія фронту залишається без змін. Також ми бачимо, що тут продовжуються удари фабами по прифронтовій території. Розносять позиції З С У, але ж все одно до успіхів їх це не призводить, і лінія фронту залишається без змін. Тепер переходимо до Куп'янського напрямку. Росіяни тут намагаються прориватись в самому Куп'янську, штурмують Петропавлівку і прориваються в районі Піщаного. Але по Куп'янську ми бачимо, що сіра зона тут залишається великою і закріпитись на південних частинах міста росіяни поки що не можуть, вже кілька днів тут змін немає. Хоча ми бачимо, що саме на цій карті повідомляється, що росіяни закріпились у південно-західній частині міста. Ця інформація українською стороною не підтверджується, тільки з'явилось відео від бійців З С У, як вони там знищують окупантів. Але ж те, що вони там знищують окупантів, не показує того, що росіяни там змогли закріпитись. Тож поки що чекаємо на підтвердження просування росіян. Бачимо, що їх там знищують в домівках. Сподіваємось, що їх всіх вдалося знищити.
Якщо це не так, то тоді дійсно росіяни просуваються по місту. Поки що за офіційною заявою української сторони змін тут немає і бої продовжуються поки що за цю територію. Трохи південніше ми бачимо, що росіяни продовжують працювати еф пі ві-дронами. Бачимо, що вони фіксують бійців зе ес у і намагаються наносити удари. Це все відбувається вночі. І таким чином бійців продовжують розбивати для того, щоб вони не могли втримати Куп'янськ і не доходило підкріплення до міста. Також у прифронтовій зоні ми бачимо, вони знищують техніку українську, і загалом боротьба тут таким чином продовжується. Автівки зе ес у. Тож таким чином активність росіян тут не знижується і вони націлені, щоб захопити повністю Куп'янськ і вже рухатись далі по Харківській області. Якщо їм тут вдасться вирівняти всю цю лінію фронту, тут, по-перше, створиться дуже великий котел після захоплення Куп'янська, і далі вони вже почнуть рухатись по Харківській області, тож загроза для Харкова буде дуже велика, бо вони фактично почнуть заходити в тил. Тож все одно ситуація тут погана, хоча на сьогоднішній день підтверджених змін немає. У напрямку Борової росіяни нових наступальних дій сьогодні не проводять, і лінія фронту тут залишається без змін. По Лиманському напрямку росіяни провели всього чотири атаки в районі Дробишева і прорвались до населеного пункту Ставки. зе ес у тут показують відеоролики, як знищують окупантів, бронетехніку їх. І таким чином боротьба тут продовжується. Але росіяни, схоже, почали перегрупування, і сьогодні активність тут невелика. Втрати у росіян величезні, тому ресурсів у них не вистачає, і вони проводять нові перегрупування, стягують додаткові резерви для того, щоб знову тут намагатись просуватись вперед. Бо за останні кілька днів тут точно ніяких змін по лінії фронту немає, і зе ес у вдається відбивати всі російські атаки. Бачимо, що дуже багато російської техніки зе ес у тут вдається знищувати, і таким чином втрати росіян тут дуже великі. Росіяни також завдають тут ударів в районі Ярової. Давайте подивимось ще один ролик. Тут росіяни показують, як вони завдають ударів саме вже по українській території, по українській техніці. Бачимо, дрон намагається наздогнати. Це пікап. Тож таким чином боротьба і тут продовжується. Росіяни намагаються бити по тилах і послабляти позиції зе ес у. Працюють по посадках. Бачимо, вони знайшли позицію зе ес у і тут намагаються завдати ударів.
Бачимо, вони знайшли дрон і знищили його. Тож таким чином боротьба тут продовжується, хоча глобальних змін поки що немає. Тепер переходимо до ситуації в районі самого Лиману. Тут росіяни також завдають багато ударів в районі Лиману, б'ють по самому місту кабами, фабами, все це намагаються розбити, і ми бачимо, що українські позиції вони тут також знаходять біля міста і намагаються все це знищувати. Також знищують українську бронетехніку, і ситуація тут залишається досить активною. Це все відбувається, як ми можемо бачити, фактично біля Лиману. По Сіверському напрямку росіяни також активність не знижують, і, на жаль, сьогодні повідомляється, що бої йдуть вже на східній частині Сіверська. Тож таким чином росіянам вдалося прорватися, не дивлячись на те, що тут багато ліній оборони, їм вдалося зайти до Сіверська, і вже за офіційними даними українського генерального штабу бої йдуть на околиці. Тож ситуація тут погіршується і потроху ми починаємо втрачати Сіверськ. Також росіяни тут продовжують завдавати ударів по прифронтовій території. Бачимо, обстрілюються позиції З С У. І таким чином боротьба тут також продовжується. Крім того, вони завдають ударів з F P V-дронів в районі населеного пункту Закітне. Бачимо, що дорога захищена сітками, але ж дрони все одно завдають ударів, знаходять техніку і все, на жаль, розбивається. Тож таким чином боротьба і тут продовжується дуже активно. Росіяни контролюють всю логістику для того, щоб підкріплення не доходило до Сіверська, і таким чином потроху фронт рухається не на нашу користь. Тепер переходимо до Костянтинівського напрямку. Тут росіяни прориваються на околицю Костянтинівки і пишуть те, що у них тут є успіхи. Давайте подивимось. Город Константиновка. Официально начинается битва за город. Первые россияне смогли пересечь дачи Ягодка и вошли в жилой район города, в частности, в ранее разрушенный район Сантуриновка. Пока все россияне быстро уничтожаются украинскими силами, но тенденция совсем не обнадеживает, так как их несколько раз фиксируют в юго-восточном районе Сантуриновки, поэтому добавлена серая зона. Тож, як ми бачимо, росіяни все ж таки намагаються заходити на околицю Костянтинівки, З С У їх там розбивають, але ситуація потроху погіршується. В районі Іванопілля фіксуються удари російських F P V-дронів. Бачимо пересування бійців З С У, намагаються сховатись у цивільній домівці, але російський дрон туди залітає і розносить цю домівку. Тож, таким чином, російські дрони тут працюють досить активно і намагаються все розбивати.
Тож ситуація тут дуже напружена і потроху росіяни також намагаються просуватись вперед. Тепер переходимо до Добропільського напрямку. Ми бачимо, що тут підтвердилось, що росіяни здались в полон в Кучерів Ярі, З С У зачистили це село і взяли його під свій контроль. Тож тут бачимо, що є зміни. В іншому, поки що росіяни тут штурмують Софіївку, намагаються прорватися в районі Володимирівки і йдуть бої біля Ніканоровки. Ситуація тут дуже погана, тому що росіяни все одно продовжують тиснути, але З С У мають успіхи і це дуже гарно. Поки що чекаємо, як далі розвиватимуться події, і давайте переходити до Покровського напрямку, а тут є дуже великі проблеми. Сьогодні повідомляється про те, що росіяни просуваються у місті Родинське і є дуже багато втрат в територіях. Почнемо із того, що росіяни заявляють, що вони вже фактично підійшли до школи номер тридцять п'ять. Як ми бачимо, вся східна околиця вже фактично залишається в сірій зоні. Ось у нас шахтарська зупинка, далі весь приватний сектор знаходиться в сірій зоні, і ось вже район тридцять п'ятої школи. І центральна площа міста також знаходиться в цьому районі. Тож фактично росіяни вже підбираються до центру міста, хоча треба сказати, що околиці частково вже захоплені росіянами. Тож можна вже сказати, що навіть більша частина міста захоплена росіянами. З С У показують, як розбивають росіян вже на околицях. Давайте подивимось відеоролик. Тут з відео не зовсім зрозуміло, де це знаходиться, але вже геолоковано, що це на околицях міста. Також давайте подивимось, що пишуть росіяни із приводу їх просувань. Ситуация на фронтах Мирнограда и Покровска. В Мирнограде украинская армия начала отступление из города, сохраняя оборону в южной части. Там российская армия закрепилась на улицах Степной и Песчаной, где пытаются продвинуться к террикону шахты пять шесть, главному центру украинского сопротивления. В Покровске украинские силы также начали отход, но в меньшей степени. В результате они потеряли контроль практически над половиной города, в то время как российская армия продолжает закрепляться на оставленных позициях к югу от железнодорожной линии. Более сорока процентов Покровска теперь под контролем России. Кроме того, в Родинском российские войска продолжают наступление. Они уже заняли большинство многоэтажных зданий на востоке, а с севера подошли к окрестностям школы номер тридцать пять. Тож таким чином росіяни заявляють, що мають тут успіхи і потроху захоплюють місто Родинське. Також тут з'являється інформація, що росіяни просуваються в південній частині міста. Ось що вони пишуть. Родинское, наши воины продвинулись в южной части города. Большая часть населенного пункта освобождена. Тож таким чином росіяни заявляють, що вони вже просуваються і в південній частині міста. Ось тут стоїть прапор. Тож треба дочекатися, як далі розвиватимуться події, але якщо ми втратимо місто Родинське, то буде величезний котел в Покровську і в Мирнограді, тому що росіяни вже почнуть просуватись ось тут на полях за місто Родинське. І до того ж важливо відзначити, що сьогодні офіційно український Генеральний штаб повідомляє про те, що росіяни прориваються по полях до села Гришине. І якщо тут їм вдасться закріпитись, то ми бачимо, що тут вже створиться дуже великий котел, і це вже кілька днів або тижнів на це залишається. Тож ситуація тут дуже сильно погіршується. До того ж сьогодні вже, як ми бачимо, Красний Лиман позначається в червону зону. І тут показується, що росіяни наступають на південну околицю міста Родинське саме від Красного Лиману. Тож тому підтверджується, що Лиман фактично захоплений росіянами. І ми бачимо, що тут околиця міста Родинське повністю розбита. Це гаражі, це вісімнадцятий квартал, скоріш за все. І росіяни вже намагаються просуватись на околиці і заходять в крайні будинки міста. Хто знає місто добре, зараз поставлю на паузу. Ось гаражі. І ось остання вулиця, яка виходить до Красного Лиману. Тож таким чином в ці домівки росіяни вже заходять, можливо, їх там вдалося розбити, але ж якщо вони вже туди просуваються, то ситуація там точно дуже погана. В місто вони вже заходять, а це поганий знак. Ось так зараз росіяни там намагаються просуватись. Повідомляється, що це відео з'явилося ще кілька днів тому, але тільки сьогодні провели геолокацію і визначили, що це саме знаходиться тут. Бачимо, що бійці нанесли удар еф пі ві-дроном, але ж росіян там було багато і, скоріш за все, вони залишились в цих домівках. Тож поки що ось така ситуація складається у нас на Покровському напрямку, все дуже погано. І ми бачимо, що росіяни тут заходять на околицю Мирнограда, тут також позначається сіра зона вже збільшується, також вони завдають ударів по самому Мирнограду. Бачимо, що тут розбивають вони і автівки, і роботи. Загалом дуже активно працюють російські еф пі ві-дрони. І фактично потроху росіяни просуваються в Мирнограді, в Покровську і в місті Родинське. Тож, на жаль, ситуація тут дуже погана і багато техніки вони намагаються розбивати. Мирноград руйнування. З'явилось чергове відео з міста. Бачимо, що місто дуже сильно розбите. Але ж, друзі, вже очевидно, що війна не зупиняється.
Трамп ввів санкції, але росіяни не кажуть про те, що вони зупинять війну, вони кажуть про те, що тільки збільшать активність, що вони будуть просуватись далі і досягати своїх цілей. Тож фактично те, що ці міста розбиті, вже не має ніякого значення, росіяни все одно захоплять, скоріш за все, в найближчий час і будуть просуватись далі. Тож ситуація тут все одно погіршується, котел створюється дуже великий, і вони потроху продовжать захоплювати Донецьку область. Після цих котлів вони почнуть просуватись до околиць, і наступна і головна мета – це буде Краматорськ, Слов'янськ, Костянтинівка. Тож, на жаль, потроху ми втрачаємо Донецьку область. Тепер переходимо до Нової Павлівки. Тут росіяни також заявляють про успіхи. Вчора з'явилася інформація про те, що вони захопили Іванівку. Бачимо, що тут збільшилась червона зона, але українська сторона досі не підтверджує цю інформацію, хоча росіяни сьогодні вже заявляють, що вони просуваються навіть далі за населений пункт і тут збільшується сіра зона. Поки що треба дочекатись офіційної інформації від української сторони, але ми бачимо, що тут очевидно, якщо це підтвердиться, то росіяни вже виходять на оточення Нової Павлівки і будуть брати кільце новий населений пункт. Тож ситуація тут, схоже, погіршується. Тепер переходимо до ситуації в районі населеного пункту Покровське. Ми бачимо, що лінія фронту з кожним днем все більше рухається саме до цього міста. Давайте подивимось, тут бачимо також за вчорашній день були зміни. Росіяни заявили, що захопили село Павлівка і підтвердили це своїми відеороликами. Показали тут свої російські прапори в селі. Бачимо, що вони показують, що знаходяться в населеному пункті. І таким чином потроху Дніпропетровська область і тут частково й Запорізька область просідає, і росіяни захоплюють нові населені пункти, на жаль. Тож таким чином тут фронт рухається не на нашу користь, і по всій лінії фронту росіяни продовжують наступальні дії. Сьогодні ми бачимо дуже багато ударів з фабів. Тут вони все намагаються обстрілювати. Також Коломийці прилітає також ФАБ, зафіксовано по позиціях Зе Се У, тому що тут ми бачимо лісопосадка біля села, і вони там розбивають позиції Зе Се У. Тож тут ситуація дуже серйозно погіршується, росіяни дуже сильно все обстрілюють, бачимо, що зруйновано міст. Це вже фактично по тилах росіяни б'ють для того, щоб Зе Се У не перекидали сюди резерви і щоб росіяни могли просуватись далі. Тож таким чином фронт тут дуже сильно просідає і ситуація сильно погіршується. У напрямку Гуляйполе також росіяни намагаються далі просувати вже за Полтавку. Сьогодні фіксуються наступальні дії вже за село. І тут також ми бачимо, що продовжують працювати фаби, вони всю прифронтову територію дуже сильно розбивають.
Фабів і авіації росіян дуже багато, і вони цим користуються дуже сильно. І тож ми бачимо, окрім дронів, активно працює авіація, і це дуже допомагає росіянам просуватись далі. У Запорізькому напрямку З С У показують, як розбивають росіян, розбивають їх штурми, вони намагаються тут просуватись до Малої Токмачки, але бачимо, що З С У поки що вдається розбивати їх всю техніку, і лінія фронту тут залишається без змін. Крім того, сьогодні росіяни наступають на Новоданилівку, також сьогодні штурмують Степове і періодично прориваються до Степногірська, але всі атаки тут вдається відбивати. І сьогодні ми бачимо, що росіяни показують чергові відеоролики, як завдають ударів по Степногірську. Бачимо, що розбивають позиції З С У в селі, в домівках в цивільних. Але ж успіхів це їм не дає, і лінія фронту тут залишається все одно без змін. Бачимо, бійці пересуваються, але росіяни наносять по них ударів. Тож таким чином боротьба тут продовжується, але лінія фронту залишається без змін. Також росіяни б'ють по тилах, також знаходять пересування бійців З С У і завдають потім по цих домівках ударів. Тож, на жаль, ситуація тут залишається поганою і все більше зруйнованих домівок. Росіяни намагаються все розбивати для того, щоб потім просуватись вперед. Тепер переходимо до ситуації на Херсонському напрямку. Тут росіяни продовжують заявляти, що вони просуваються вперед, і згідно з цих заяв ми бачимо, що тут збільшилась червона зона, хоча офіційно українська сторона цю інформацію не підтверджує, але росіяни навіть показують відеоролики, як вони нібито просуваються на острів і нібито там встановили вже свій прапор. Як бачимо, підтверджує те, що вони там знаходяться. Але це маленький острів, це не той острів Корабел, який вони перебували тут мости і повідомляли, що вони сюди будуть просуватись. Поки що це невеликий острів, який знаходиться біля нього, і тут вони встановили свій прапор. Поки що чекаємо на підтвердження від української сторони, але ми бачимо, що, схоже, потроху росіяни все ж таки намагаються перебиратись ближче до правого берега, і ситуація тут напружена. Також не припиняються обстріли всього правого берега, росіяни дуже активно працюють по логістиці і намагаються послабляти З С У. Тож таким чином боротьба по всьому фронту продовжується. Ми бачимо, що дуже багато просідань є по фронту. Фронт рухається, на жаль, не на нашу користь. Ситуація дуже погана. Тож, друзі, не забувайте підтримувати розвиток українського контенту лайками. Як бачите, я завжди показую ситуацію, якою вона є, не приховую правду. Тож підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. І на цьому в мене все. До нових випусків.